Бажає наша наступна учасниця Лілія Слободюк. Побувати в різних ролях їй допомагає творчий талант до написання віршів. Лілія впевнена, що слово змінює світ. Висловлюйте свої думки і бажання, тоді світ стане кращим. Тому, Лілічка, вам мікрофон.
Жінка у всьому любов. І заради любові їй варто в світі жити. Любові напившись, падати знову, аби лиш в обіймах твоїх опинитись. Так, жінка грішна, жінка свята, жінка спокуса ніжна, п'янка. Її вигини тіла й статура струнка, на губах затремтіла червона війна. Жінка — це шепіт тихо на вушко. Жінка — це ніжного дотику палке зізнання. Жінка — це наче вперше і наче востаннє. Жінка сильна, жінка слабка, і навіть в час, коли йде війна, лиш думка про неї тебе змусить жити. Лиш тільки б до неї, лиш тільки б до тої, що завжди пригріє та заспокоїть. Що в світі цінніше жіночої любові, коли в ній є всього достатньо, доволі? Так, вона сильна, вона слабка, вона спокуса, вона одна. Оглянувшись, без неї буде пустота. Умівши цінувати її доволі, отримаєш найкращий подарунок долі. Вона буде лиш для тебе, буде лиш твоя, добра, спокійна, вірна, проста. Вона може життя змінити, може життя дарувати. Жінка краса, красу так хочеться обіймати.
Ну що ж, дорогі друзі, давайте вашим оплеском привітаємо Слободюк Лілія, учасниця під номером 5. Дякуємо. Дякуємо за прекрасну